Вправа 1320. Два ящики наповнено грушами. Якщо з другого ящика перекласти в перший 10 груш, то в обох ящиках груш стане порівну. Якщо з першого ящика перекласти в другий 44 груші, то груш у першому ящику залишиться в 4 рази менше, ніж у другому. Скільки груш у кожному ящику? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Позначимо через x та y невідомі величини, що ми шукаємо. Отже, записуємо нехай в першому ящику х груш, так, а в другому y груш. Є? Отже, якщо з другого ящика перекласти в перший 10 груш, тобто у другому зменшиться на 10, записуємо, що якщо з другого забрати 10 груш, так, то стане, записуємо, а з другого це y мінус 10. Так? А якщо додати в перший 10 груш, то стане тоді х плюс 10. Є? Добре. Далі. Ну, ця величина має бути рівна. Тобто, якщо перекласти, то в обох ящиках груш стане порівну. Читаємо далі. Якщо з першого ящика перекласти в другий 44 груші, що це означає? Що запишемо? Якщо з першого ящика забрати 44 груші, то стане. Отже, перший це х, то ми пишемо х мінус 44. Стане х мінус 4. Так, а якщо В другий додати 44 груші, то стане y плюс 44. Є? Ну і за умовою маємо, пишемо за умовою маємо. Є? Ну що ж, отже, за умовою, якщо з другого забрати 10 груш, це ми вже записали y мінус 10, це буде стільки ж, якщо в перший додати 10 груш. Тобто х плюс 10. Є? Друге рівняння. Якщо з першого ящика перекласти в другий 44 груші, то груш у першому ящику залишиться у 4 рази менше, ніж у другому. Тобто в другому буде у 4 рази більше. А як це записати у другому? Ми записали y буде плюс 44. Це у 4 рази більше, ніж у першому. А у першому х мінус 44. Є? Ну що ж, ми одержали два рівняння. Зараз потрібно їх розв'язати. Будемо спрощувати. Невідомі ліворуч, праворуч відомі. Ну і справа розкриємо дужки в другому рівнянні. Отже, записуємо рівносильну систему рівнянь. У нас було плюс х справа, зліва буде мінус х. Далі буде плюс y. Ну і це дорівнює. Справа 10. Зліва було мінус 10, справа буде плюс 10. Так. Ну і друге рівняння. Y буде плюс 44. І це дорівнює. Справа 4 множимо на х, це буде 4х. І відняти 4, що множиться на 44. 4 помножити на 40 це буде 160, а 4 на 4 – 16. 16 плюс 160 – 176. Є? Добре. Ну що ж, а зараз в другому рівнянні аналогічно ліворуч невідомі, праворуч відомі. Перше рівняння записуємо без змін. Мінус х плюс y. Це дорівнює. 10 плюс 10 – це 20. Є? Так, дивимося. В другому рівнянні 4х переносимо ліворуч, буде мінус 4х. Далі плюс y.
І це дорівнює. Так, у нас справа мінус 176. Ну і мінус 40, плюс 44 зліва, а справа буде мінус 44. Є? Добре. Ну що ж, як ми можемо розв'язати це рівняння? Можна коефіцієнти при y зробити протилежними. Для цього ми перше рівняння давайте помножимо на мінус 1. Множимо на мінус 1. Тоді одержимо таку систему рівнянь. Записуємо. Отже, мінус х, якщо помножимо на мінус 1, це буде х. Далі плюс y помножимо на мінус 1, це буде мінус y. І це дорівнює. 20 множимо на мінус 1, це буде мінус 20. Є. А друге рівняння записуємо без змін ліву частину мінус 4х. Далі плюс y. І це дорівнює. Мінус 176, мінус 44. Сума буде від'ємна, обидва числа від'ємні. Так, 76 плюс 4 це буде 80, а 80 плюс 40 це буде 220. Отже, вийде мінус 220. Є? Ну що ж, у нас коефіцієнти при y протилежні, можемо зараз почленно додати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Зліва в нас є х, і додати мінус 4х або відняти 4х. Далі є в нас мінус y і є плюс y. І це дорівнює. Справа у нас є мінус 20, додати мінус 220, це відняти 220. Є? Добре. Ну що ж, х мінус 4х це буде мінус 3х. Так. А сума мінус y і плюс y дорівнює 0. Ну і одержимо, що це дорівнює. Мінус 20 мінус 220 це мінус 240. Є? Як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 3. Мінус 3х поділити на мінус 3 це буде х. Записуємо, що х дорівнює. Так. І праву частину мінус 240 ми ділимо на мінус 3. Є? То х у нас дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, а 24 на 3 це 8 і 1 0, то частка буде 80. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, як знайти y, підставимо перше рівняння, наприклад, ось це, замість х 80 і одержимо, чому дорівнює y. Я запишу як друга дія. Переписуємо тоді наше рівняння мінус х плюс y це дорівнює 20. Тоді замість х пишемо 80, то вийде мінус 80 плюс y, це дорівнює 20. Як знайти y? Переносимо мінус 80 через знак дорівнює з протилежним знаком. То y у нас дорівнює 20. Було мінус 80 зліва, справа буде плюс 80. Є? Y тоді дорівнює 20 плюс 80, це буде 100. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Тоді ми знаємо, скільки в першому ящику і в другому ящику груш. Записуємо, отже, в першому ящику ми позначили x, це 80 груш. Так, а в другому тоді записуємо 100 груш. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки груш у кожному ящику? Записуємо у першому спочатку 80 груш, а в другому 100 груш. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.